Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 8 жовтня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 62 060 особин за добу, 380 і поранено 186 180 песиголовців за добу, 1140 танків, 2472 одиниці за добу, 6 бойових броньованих машин, 5111 одиниць за добу, 18 артилерійських систем, 1459 одиниць за добу, 4 реактивних систем залпового вогню, 345 одиниць за добу, 1 засобів протиповітряної оборони, 180 одиниць за добу, 3 літаків, 266 одиниць гелікоптерів, 234 одиниці за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1079 одиниць за добу, 12 крилатих ракет, 246 одиниць, кораблів катерів, 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, 3875 одиниць за добу, 13 спеціальної техніки, 136 одиниць за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому, Бахмутському та Краматорському напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!